Отже, тема нашого заняття – це ділення на десятковий дріб. Якщо раніше ми десятковий дріб ділили на ціле натуральне число, то сьогодні ми будемо ділити не обов'язково на натуральне число, так, а на дробове число, на дріб. Ну і перед цим, як це робити, нам треба вивчити основну властивість, так, яку при цьому будемо застосовувати. Якщо ділене і дільник помножити на одне й те саме натуральне число, то значення частки не зміниться. Наприклад, у нас є якийсь вираз, так, де ми 25 ділимо на 5 і отримуємо 5. Так? Всі, хто знає табличку множення, легко це можуть поділити. Але так само, якщо 50 поділити на 10, це теж буде 5. І ми легко бачимо, що 50 це удвічі більше, ніж 25, так? Тобто 50 це 25 помножити на 2. А 10 удвічі більше, ніж 5. Так? Тобто 10 це 5 помножити на 2. Тобто ми 25 помножили на 2, 5 помножили на 2, отримали 50 і 10, але при цьому результат ділення не змінився. Так? І таким чином, ось оця основна властивість частки дає змогу замінювати ділення на десятковий дріб діленням на натуральне число. А ми, сподіваюся, це вже вміємо робити. Тому сформулюємо правило із двох частин. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба, по-перше, в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. І, по-друге, виконати ділення на натуральне число. Уважно розглядаємо приклад. Хай нам треба поділити число 14,88 на 3 десятих. Бачимо, що тут є десятковий дріб. Застосовуємо наше правило. Переносимо кому вправо таким чином, щоб в дільнику всі цифри стали в цілій частині. Ну, нам тут достатньо перенести вправо на один знак, так, і у нас вийде 3, 3 цілих. Відповідно, тут після нуля ми кому забираємо. Отже, нам треба і тут перенести кому вправо на один знак, на одну цифру. Таким чином, у нас тут вийде, що 148,8 треба поділити на 3. Так? Цей 0 тепер тут можна забрати, він зайвий.
І, як ми бачимо, так, це ми застосували першу частину правила, а тепер залишається виконати ділення на натуральне число. Зробимо це. Значить, 1 на 3 не ділиться, ми тут нічого не пишемо. Починаємо ділити 14, беремо по 4. І тут у нас буде 12. Так, 3 помножити на 4 буде 12. Підводимо під ними рисочку, так, щоб було легше віднімати, щоб було зручніше. Так? 14 мінус 12 буде 2. Тепер зносимо вісімку і пробуємо 28 поділити на 3. Ну, легко видно, що тут підійде цифра 9, так, тому що 9 помножити на 3 буде 27. Отже, маємо тут 27 і звертаємо увагу, що у нас закінчилася ціла частина. Я тут все ще підвожу рисочку. 28 мінус 7 буде 1. І оскільки у нас ціла частина закінчилась, ми в частку ставимо кому, як це робили і раніше. Тут у нас кома. І залишається 18 поділити на 3. Ну, всі, хто знають табличку множення, знають, що 3 помножити на 6 буде 18, тому ми там ставимо 6 і буде 18 мінус 18. Тут обов'язково треба ставити рисочку, так, і в кінці віднімання ставити 0, так, тому що саме цей 0 символізує закінчення ділення. Отже, ми ділити закінчили. Так, ми це ділення зробили. І що тут можна до цього додати, так, до цього прикладу і до того сказано, що якщо в діленому після коми менше цифр, ніж у дільнику, так, то до діленого справа дописують потрібну кількість нулів. Ну, спробуємо ще такий приклад розглянути. Тобто, наприклад, у нас було би не таке число, да? Ну, або хай навіть було би число таке, але поділити треба було би на якесь значно менше число. Так? Нехай би у нас тут, я зараз зроблю великий кутик, так, щоб багато помістилося.
Ось у нас є кутик. Значить, нехай у нас тут би було не 3 десятих, а там, скажімо, 3 тисячних, наприклад. Да? Тут нехай би було 0 цілих, так, 0, 0 і аж тоді 3. Так? Тоді, за нашим правилом, ми маємо кому перенести на три знаки праворуч. Але і тут маємо перенести кому на три знаки праворуч. Але бачимо, що у нас тут тільки один знак після коми. Так? Тому, щоб це коректно зробити, я тут зроблю відступ, да, щоб у нас було достатньо місця. Перенесу кутик сюди, і ми це перенесення здійснимо. Отже, значить, переносимо кому на три знаки вправо. Тобто тут кому забираємо і один знак, 2, 3. Ставимо знову ж таки кому після трійки. І щоб дотримуватись правила, щоб все було правильно, також треба перенести кому з цієї вісімки на три знаки вправо. 1, 2, 3. Тобто кома має стати ось тут. І для того, щоб правильно все поділити, так, нам оцей простір, який у нас тут виник, так би мовити, треба заповнити нулями, так, для правильності. Я ці нулі зараз зроблю більшими, щоб вони були як інші числа. І таким чином ми можемо виконати ділення. Ці нулі вже можна забрати тут в частці, так, вони тут зайві, ми ділимо просто на 3. І далі процес ділення, так, буде такий самий, як і раніше. Тут взагалі ми натуральне число ділимо на натуральне. Ну, я швиденько, швиденько ось оце скопіюю, тому що тут процес ділення буде аналогічний. Так, 14 на 3 буде 4, так, 28 беремо по 9, так, значить, єдине, що тут кома вже не потрібна, її тут нема, ціла частина пізніше закінчиться, так. 18 на 3 – 6, і залишається нам, ну, тут у нас вийшов 0, так, але ще тут є два нулі, які треба поділити на 3. Так? Тобто 0 поділити на 3 буде 0, і 0 поділити на 3 буде 0. Ось це результат. Тобто, якщо у нас треба 148 800 поділити на 3, то це вийде 49 600.
Ну і наостанок, щоб поділити десятковий дріб на 1 десяту, 1 соту, 1 тисячну, треба в цьому дробі перенести так само кому вправо на стільки знаків, скільки нулів дільник містить перед одиницею. Ну, знову ж таки, беремо, до прикладу, це саме число, так, запишемо його тут трошки нижче. І, наприклад, нам його треба поділити. Я тут не буду записувати в стовпчик, так? А просто покажу як приклад, бо зараз буде видно чому. Наприклад, нам це треба поділити на одну десяту. Так, одну десяту. Правило те саме. Правило те саме, ми переносимо кому вправо на відповідну кількість знаків. Наприклад, якщо у нас тут після коми один знак, то треба на один знак кому перенести. Так? Якщо ми тут перенесемо кому, да, то у нас тут вийде взагалі 1, так, цей 0 можна забрати перед першою цифрою, да, тобто вийде поділити на 1. Ну, але так само тут кому треба перенести. Да, вона була кома після цього нуля, так, а якщо її перенести, да, то кома у нас вийде ось тут. Але, знову ж таки, це місце перед комою, так, його треба доповнити. Продовжуємо. Тобто у нас отут вийде, так, у нас вийде ось таке число 1 мільйон 488 тисяч поділити на 1. Але ми знаємо, да, що якщо ділити якесь число на 1, то у нас вийде те саме число. Да? Тобто вийде ось оце число 1 мільйон 488 тисяч. Так, я тут трошки звужу клітинки, так, щоб вони були приблизно квадратні і щоб було зручно дивитися, і щоб було гарно видно. Я це ось так посуваю. Посуваю. І є, число у нас є. Ну і підведу зараз підсумки. Значить, що ми щойно розглянули? Так? Ми розглянули, як ділити число на десятковий дріб. Так? А саме, так? Для цього ми використаємо таку властивість, що якщо ділений і дільник помножити або поділити на одне і те саме натуральне число, то значення частки не зміниться. Так, я привів приклад.
І це є, по суті, така основна властивість частки, яка і дозволяє нам замінити ділення на десятковий дріб діленням на натуральне число. І для цього є правило, щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Ну а далі, по-друге, виконати ділення на натуральне число. І ми розглянули приклад, як це робити. Також ми розглянули ситуацію, так, коли в діленому нема стільки знаків після коми, так, а кому переносити треба. Тому ті місця, на які ми переносимо кому вправо, ми заповнюємо нулями і продовжуємо ділення. Окремий зручний випадок, коли ми ділимо на числа 1 десята, 1 сота, 1 тисячна. Тут взагалі легко. Ми переносимо кому вправо, і далі у нас виходить ділення на 1. Ділення на 1 дуже просте. Так? Це буде, власне, те число, яке у нас зліва від знака поділити. Ось таким.